Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. З Великоднем! Христос Воскрес! Квітне, квітне потрішку сад, квітнуть квітники. І погода тішить цьогоріч на Великдень і тішать наші рослини. Мої рослини. Вирішила зробити я таку великодню прогулянку і показати, що ж заквітло на Великдень і як прикрасилася, ну, чи прикрасився квітник і різні мої місця з квітами, так з різними рослинами на Великдень. А отже, та погода сприяє. І деякі рослини аж не те, що тішать, а надзвичайно тішать і дивують. Тюльпани вже в своє входять, не лише ботанічні тюльпани беруть своє і вбираються в такі ошатні барви, а і звичайні тюльпани. Ось уже повноцінно квітне Тріумф. Це є серія Тріумф і сорт Mango Charm. Досить цікавий. Ну, взагалі серія Тріумф – це є такі тюльпани досить потужні. Вони є, я так припускаю, найімовірніше на зріз, флористичні, бо тому що в них дуже-дуже грубі квітоніжки, пагони. От в них великі квіти, високі, з високим центром і дуже-дуже такі гарні, витончені, помалу розкриваються. Хоч і це Mango Charm, він не є яскравий, насправді м'якоть манго, вона набагато яскравіша, соковитіша, так густіша барва. Ця досить така стримано помаранчева, навіть легко помаранчево-жовтувата, персикова, абрикосова. Різні тут є відтінки, всередині світліший, зовні такий трішки насиченіший і навіть зеленкуватість проявляється, але кажу, якщо його зрізати, цей тюльпан, то він виглядатиме прекрасно. Я тут їх не викопую, хоча цього року вже планую все-таки викопати. Два роки не викопувала, ось на третій викопаю. Тому вони там діляться, і деякі дітки, вони навіть відразу ось як оця, і мають силу, щоб заквітнути. От, ще один. Загалом я висадила тут мікси різні, які в мене були, я не позначала, а так і повисаджувала. Деякі потрапили поруч, от кілька сортів, а деякі так і розтягнуто є. То з одного сорту там, то там, то там. І по-різному вони так розтягнулися. Не пам'ятаю, тут є і Sunlover, і ще там якісь, деякі назви сорти я пам'ятаю, деякі ні. От Mango Charm я точно пам'ятала. Ще я пам'ятаю, є такий сорт, і ось він квітне Double Negrita, потім далі підійду. Загалом деякі тюльпани, деякі рослини попсувалися.
Я бачу не тільки в мене. Найперше через морози. Друге, я бачу, що їх щось псує таке, чи то вони пошкоджені, чи під'їджені, чи то знову ж таки від морозів і наклалося, що вони от ослабли трішечки та від тих перепадів температур, і їх більше чіпляються якісь захворювання. Хто зна, мабуть, воно все в комплексі якби сталося, і деякі тюльпани виглядають не надто здоровими. Тому так, це ще один мені такий привід, чи поштовх їх таки цього року викопати і подивитися, що там з цибулинами, і замочити в якійсь такій знезаражуючій так речовині, чи триходермін, чи фітоспорин. Ще один красень, це вже є ботанічний тюльпан, Престанс Шогун. Це я придбала в пана Руслана Палюги, і це його перше квітування тут в мене. Ну, бо я тільки восени його висадила. От, і він з вищих тюльпанчиків, це з таких ботанічних, які є досить високі. Він сантиметрів двадцять має, і він зараз йде майже на рівні з тим, навіть, навіть з цим Манго Шарм з, з серією Тріумф, і навіть з тим жовтим, тобто досить таки високий. Але якщо порівнювати так, висота то висотою, але пагін і його товщина відрізняються таки дуже помітно. Тобто оці ось, які зараз в камері, в кадрі, Престанс Шогун ботанічні, вони є досить тоненькі. Вони то не ламаються, бо була вже вітряна погода, вітряна ніч і дощова така, дуже сильний дощ лив. Все добре, вистояли, але загалом, ну, якщо їх зрізати в букет, то треба якусь давати по периметру чи папір, чи щось таке, щоб тримало. Бо, наприклад, все-таки його пагін набагато тонший, аніж в оцих жовтих чи в тих тріумфах. Там пагін товстіший, потужніший. І ось ботанічний ботанічному різниця. Ось там в ножках, в ніжках, в ногах. Бачите, в пуп'янках ще Престанс Шогун, ще інший сорт ботанічних тюльпанів. Разом я їх придбала, в одному ж замовленні вони приїхали, і ось він пізніше квітне, і він на четвертину нижчий, аніж оцей красень помаранчевий. Ось тут є чітка помаранчева барва, дуже яскравий він, дуже веселий, дуже соковитий. І, звісно, коли сонечко сюди потрапляє на нього, то барва стає така світліша набагато. А коли зараз сонце сховалося вже за хату, то вона така густіша трішки, приглушеніша. Але все ж таки дуже гарна, що так, що так. І ось покажу вам вигляд зверху. Вже ось пилок зсередини, він, оскільки тюльпан уже квітне третій день оце, майже всі квіти – це вже третій день їхнього розкриття. То, відповідно, пилок, тут вже працювали бджілки, найімовірніше джмелики залітали, я думаю, в гості. Але хто-хто, а Воленка Волохата точно залітала, прилітала і так далі. І розтрусився від, від вітру, від оцих комашок. Надіюся, що все-таки більшість корисних тут було. Так, серединку мені прикрасили, тобто вже видно, що вже пилок по Гарно по тих всіх пелюсточках розтрусився. І таке враження, якщо дивитися зверху, здалеку десь трішечки, то таке враження, що він поцяткований всередині, а насправді ні, пелюсточки є однорідної барви, просто це є притрушені вони пилком. Пилок темний і так прикрасив. Поруч півонія, он же яка велика. Півонії просто неймовірні цьогоріч в деяких місцях. Тобто це місце отут, тут сонце то з самого ранку, але досить, ну, під вечір, година там четверта, шістнадцята, та, якщо на даний часовий такий, чи то на дану пору року, бо влітку, звісно, пізніше сонце тут ховається, а зараз в шістнадцятій вже воно за хатою. Але півонія тут набагато більша, набагато кущі, ну, більші і пуп'янки більші, і це дивно мені, бо є більш сонячні місця, і там ще не такі пуп'янки підросли, а тут просто неймовірно. Буде, буде зовсім незабаром, оком змигнеш, і вже буде квітнути півонія, а ще он навіть ботанічний тюльпан не розквіт. От як буває так в певну якусь, певний рік такий трішечки, ну як то, не, не співпадіння, та? Тобто тюльпан ботанічний, який ще не розквіт, і півонія ось-ось. Ось оця от виглядає так, що вона за тиждень вже трісне. Чудо якесь. Ще такого, мені здається, що не було року, але побачимо. Хоча б на камеру зніму і потім буду казати, може, якісь роки. Ще такого не було, а насправді, а ні, вже таке траплялося. Півонія тут у мене майже, майже всі сорти. Тут є наші українські, рідні, українська селекція, пан Горобець. І оце, що в кадрі, це є метелик. Одна з перших заквіта, заквіт, заквітне і квітнутиме. Взагалі в його книзі дуже багато цих сортів описано, і там зазначено, наприклад, ранній сорт, а часом пише надранній сорт, тому цей метелик найімовірніше надранній сорт, бо, бо, та, бо вже ось-ось-ось які величезні пупляхи. Саджала я, от я покажу кілька сортів, я саджала їх всі в один той самий час, вони всі були десь такої самої величини кореневища. І ось, наприклад, яка є, який є метелик, так? А ось писанка Коломиї в той самий час посаджена, ось наскільки більший кущ, наскільки швидше він ем, пішов в ріст, розрісся, от, і видно, що більше пагонів, більше пуп'янків, але пуп'янки дрібніші. Хоча теж ця півонія проста, не є махрова, але, але, але ось кущ густіший. Тут іще є краса, це є пам'яті героїв Майдану. Тут кущ так досить густенький, але от, наприклад, писанка Коломиї, якщо порахувати пагони, мені здається, що там буде однакова кількість пагонів або дуже-дуже схожа. Але якщо подивитися, як вони по щільності, то тут так ніби кущик тримається, ніби він зв'язаний. Ні, він не зв'язаний. Ось отака його природа зростання. І тут теж, до речі, дуже вже великі пуп'янки. І я не знаю, чому вони отак позагиналися зараз, бо тут, наприклад, так, Е, метелик, от чітко догори пуп'янки, писанка Коломиї чітко догори, а тут чомусь позагинались. Або дуже спекотно було, бо все-таки температура – це щось неймовірне для людей. Особливо, я думаю, хто так реагує на погоду, мабуть, ці гойдалки такі, то сніг, то через тиждень, які через тиждень, через два дні плюс двадцять. І, мабуть, для рослин теж не надто це так приємно. І от оця немає такого різкого плавного переходу, і воно біднесеньке теж не витримує. Не знаю, але позагиналися. От ніби як поприхилялись, позакривались. І отак ніби як один пагін обняв іншого, і так кущ так дивно тримається. Кажу, таке враження, що його зв'язано, і от він отак як ніби огорнутий одне, одне одного. Тут є е, Геркулес, е, ні, чекайте зараз. Так, це Геркулес, це теж, звісно, що українська селекція. І теж деякі пагони пригнуті, не знаю. І треба, до речі, заглянути, чи там немає ніякої кореневої гнилі, бо вже може показатися. Загалом пагони надміцні, Геркулес квітку має величезну, величезну, велику, ну, відповідно, важку, але й пагони, і кущ загалом потужний, і так, видно, що м, витримує дуже гарно ту квітку величезну. Ще одна краса, прикраса, це є чаклунка, це є теж дуже швидко ростучий сорт. Якщо треба великий приріст і швидкий приріст, то це точно чаклунка. Вона дуже швидко заходить в квітування і дуже гарно там пророщує так нові, нові все й нові бруньки. Дуже прекрасний сорт. І ось теж буде видно, видно, що квітнутиме прекрасно і щедро. Дуже пахуча, дуже гарної форми квітка. Не знаю, правда, чи всі квіти будуть великі, бо таки пуп'янків нав'язалось багато. І ось, як я казала, он там далі, так, з тим темнішим таким листям і пагонами, то є якраз та красуня метелик. Один той самий час посаджена від одного господарства. І ось ця чаклунка, знову ж таки, разом купляла, разом садила. І що просто чаклунка разів у чотири вже більша, вища, грубша і так далі, ніж метелик. Ось так воно є. Сон-трава тішить, це теж одна з перших квіточок, яка, звісно, квітне і в дикій природі, бо загалом вона, її рідне проживання, місця, я думаю, це таки дика природа, і до нас вони потрапляють не надто, ну як початково не надто легальним способом, хоча, можливо, насіння офіційно десь і продається в всіляких заповідниках, чи то не заповідниках, а там, де доглядають, можливо, насіння збирають і продають. Не знаю, як воно все правильно має бути, але загалом ось отак. Ось такі кущики, я купила це кущем. Пані, яка вирощує, в неї і водозбір я купляла, і оцю, ні, на, ні, не на перстянку, та, на перстянку купляла, ну і сон-траву, такі великі поділки, великі кущі, кілька сортів, кілька кольорів. Ось іще один колір, теж уже мелькала, в принципі, коли я показувала тюльпани, вже теж мелькав цей колір. Тут кущик ніби як початково був однаковий, ідентичний до попереднього, такого темно-фіолетового, але по приросту все одно відстає. Видно, що інший сорт, ну, по кольору. Що тут ще в мене? У мене ще тут є цікавинка сангвінарія. Сангвінарія така махрова, вона досить швидко відквітає, така Е, ну, скажімо так, багато хто за нею ганяється, це ну, мені так видається, що це колекційна рослина вважається. От, багато хто за нею ганяється, висаджує, потім трясеться, щоб вона ніде не ділася. І я, як то кажуть, всі побігли, я побігла, придбала, що ж це за диковинка, купила, посадила. Ну, цікаво, але загалом тепер, я роз... ну, тепер би я сказала, що не дуже вона варта вкладати таких коштів у неї, бо дуже скоро відцвітає. Її не нехтує Оленка Волохата. Оленка Волохата на ній сиділа, і я, як це побачила, то е, на додачу до фруктових дерев, бо найперше я там знімаю квіти квітами, а все-таки, коли вона жере персик, то мені шкода. І я бігала до сангвінарії. Виявляється, вона теж її обліпила і дуже сильно псувала. Ну, а враховуючи, як ця квітка висаджується, які кошти в неї вкладаєш, то ні, не хочеться, щоб вона перевелася від Оленки. Так? Тому я її кілька разів на день звільняла від тої зажерливої комахи. Ось, ось іще один кущик, воно, воно якось там само, звісно, що ділиться, розростається в певний момент. Тут в мене водозбір поруч притіняє, бо тому що вона не любить, наскільки я знаю, ця сангвінарія, треба висадити її в правильному місці, вона не любить прямих сонячних променів, щоб не світило на неї занадто спекотне сонце. Тому аквілегія я то відгорнула на відео, а загалом природньо вона отак її досить прикриває. Тому тут їй затишно, зручно і файно. Ось така сангвінарія. Кажу, цікава досить, але, ну, не знаю. Ну, треба бути колекціонером, мабуть, щоб отак вкладатися. І досить швидко переквітає. Досить швидко, все-таки, як на мене, краще то насадити тюльпанів, і вони теж квітнутимуть, десь може й такий самий період, може й довший, можна різні барви тюльпанів засадити і не так за них переживати і трястися. Ще з таких диковинок теж я постійно показую, хвалюся, це вже іноземна колекція Golden Angel, але це така, ну, незвичайна окраса саду, бо, як видно, її барва листя абсолютно відразу ж відрізняється. Навіть коли вона показує свій носик, вже на тому етапі вона різна, інша, так, від інших таких звичайних сортів півоній нам відомих. Ось так вона й буде. Протягом всього сезону квітучого вона буде відрізнятися. Квітка досить проста, але загалом все воно гарно виглядає. Так, ось така така цікава соковинка, такі листочки цікаві, яскраві. Там буде ось тут Чорномор від пані Тані Бубнової. Питаю, де купляла. Значить, в Тані Бубнової, в неї багато українських сортів півоній, дуже багато. Точно Iris Dream, такий сайт Iris Dream. От, потім ще я пошукаю, дам під відео, або в коментарі мене запитували. Є в ботанічному саду в Києві прямо магазин, дуже багато сортів у них там є. Ну, це на місці, я не знаю, чи вони відсилають навряд чи. І що ще, де ще, м-м-м, згадую, згадую, подумаю ще, де я купляла, от, щоб, щоб багато було сортів півоній саме української селекції. Трішки є. І Past Elegance, ну, це так, це теж така, ну, забаганка, забаганка, захцянка. Часом хочеться й такої захцянки, так, дуже вона гарна, звісно, ну, як на мене, вона вартує свого.
От дуже, дуже цікава. Квітне вже в мене третій рік, росте, мабуть, четвертий чи теж третій. Тобто я не пам'ятаю, чи вона в перший рік уже заквітла, мені одну квітку дала, чи що. Я не обламувала, але наростає. Наростає кущик непогано, непоганий приріст, вона дає з року в рік, я б так сказала. Ну і ще тут є кілька тюльпанчиків, знову ж та Double чи Негріта Double. Тут теж потрапила, дуже гарна вона і на сонці, і дуже гарна вона і в такому, коли вже сонце трішки приглушеніше, призахідніше, теж прекрасно вона виглядає. А ось ще покажу півонія Кобзар, я дуже її теж хотіла, і вона мені приїхала такою слабенькою, мені її фактично і віддали, і навіть гроші за неї не брали. Ну, бо я її замовила, щоб придбати, але потім <clears throat> пані, коли викопувала, написала, що занадто слабка вона, тому йде подарунок. І так вона якось виглядає не надто мені <laughs> жвавою, хоча вона вже квітла, треба проливати якимсь, мабуть, все-таки посилено триходерміном, фітоспорином, не знаю. Хвора, не хвора, але досить, досить слабує, немає сили видряпатися з того, набратися і заквітнути мені гарно, і нарости. Ну і Великдень, не тільки квіти, хоча якраз щодо роботи. <laughs> Посвяткувати, поцукати з яйцями, з'їсти паски, от, хто що любить, паску, ковбаску, і почитати. В мене зараз в процесі читання Люборацький. Я дуже-дуже планую сьогодні дочитати і почати, але Великдень розтягується, кілька днів святкуємо, тому почитати, звісно, великодню класику. Я собі її купила прямо ж спеціально, щоб читати на Великдень, а потім натрапила на допис пана, зараз забула в Фейсбуці. Е, і от він згадав про Люборацький, і я відразу собі так зацікавилась, відразу собі купила майже ще трішечки. Думаю, що сьогодні дочитаю на дозвіллі і піду читати класику. А квіточки ще не всі, ходімо, ще трішки прогуляємось. Тут ще сонечко шпарить. Ну, вже не шпарить, вже трішечки година таки вечірня, п'ята. То вже не шпари, вже можна дихати. Але це добре, бо потім будемо, якби, коли холодно, хочемо е, трошечки спеки, а коли спеки, хочемо трішки прохолоди. Не вгодиш, не догодиш нашій бабці. Тому так. Ось тут скоро заквітне Yellow Pomponette. Я переживаю, що вона не змерзне, бо вона вже була досить таки гарно в пупляхах. Коли прийшли оці сніги, і в мене десь на відео вона є в снігу. <laughs> От, виглядає, що ні, що щось мені та й покаже. І два затисалися, я не знаю, що це. Тут пише Belle Epoque, мали би бути, але щось вона мені по, по картинці не дуже схожа на Belle Epoque. Хоча колір дуже гарний, ніжний, такий прямо неймовірно ніжно-рожево-кораловий, дуже-дуже гарний. Але я не впевнена, що це саме Belle Epoque. А Yellow Pomponette свято наближається, її квітування.
Ще в мене тут є Happy Up Star, новинка, теж від пана Руслана Палюги, теж Руслана Палюги, висаджена восени. Ось бірочка від троянди затисалася, заберу. От, висаджена восени, привабила мене чим, як я вже, мабуть, говорила, листям своїм. Але тут не тільки листя, виявляється, таке цікаве, а і пуп'янки. Вони теж цікаві і видно, що такі в смужечку, в полосочку. Дуже гарно, я так уявляю, як воно буде виглядати все, коли розквітне, підросте, це буде щось прекрасне. Трояндочки, трояндочки, якось ще пройдуся, розкажу. Багато обрізала, дуже по-різному перезимували троянди. Але ще є один красень. Тут взагалі два сорти, але один з них розквітає акебоно. Дуже попсута. Квітка взагалі акебоно дуже гарна має бути. І я, як я читала відгуки, дуже запашна. Але її мороз таки прихопив. Ану, пахне гарно тюльпаном, тюльпаном. Мороз таки прихопив і попсував. То здеформована квітка, не, не вся її краса. І тут попугайні, папужні, як то правильно сказати. От якийсь теж сорт будуть квітнути, потім покажу. Ну, на жаль, акебону не покажеться. Мені в усій красі, бо все-таки під, ну, підпсував її мороз, підхопив. Е, ось так. Що ж іще квітне? Квітнуть різні сорти персика. Не змерз. Один накривали, один ні. Ага, фокусує мені не там, отут. І, до речі, теж відрізняється. Ну, оскільки є персик, є нектарин в мене, є персик інжирний, то так і квіти, до речі, відрізняються. Так, навіть рожевий колір, здавалось би, а ні, він рожевий рожевому різниця, навіть на персикові. Квітне. Бджілки літають, джмелі літають. Дуже гарно. Ну і кажу, Оленку збираю з квітів, просто не дозволяю їй на квіти сюди поселитися. З цілої полянки тут було десять, мінімум десять, може п'ятнадцять, я вже забула, які, як, де сорти садила. Ось аж одна цибулина всього лиш вижила, врятувалася. Може навіть і дві цибулинки, або то поділилася. Ну ні, мабуть, ботанічні так на наступний рік швидко не діляться, але друга без пуп'янка. Одна лиш красуня, це Little Beauty, вижила вона, а все інше не знаю, чи десь потягнуло, чи з'їло цибулину якась тваринка. Але то одна єдина мені тут є ще і квітне. Ну і, звісно, що тримається чимерник, гелеборус, дуже довго він квітне. Тут сонце на нього вже таке добре пришпорює цілий день. Не надто він сонце полюбляє, дуже швидко листя підсихає, але загалом квітка витримує.
От коли були морози, похилялася до землі, коли є сонце, теж трішки прихиляється, потім сонце ховається, вони піднімаються. Дуже довго квітка тримається на пагонах, і в результаті вона не опадає, не обсихає, а міняє свою барву. Вона висвітлюється, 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 стає світло-салатовою і потім насівається. Відповідно, під нею вже он під кущем видно багато молодих, молодих рослинок. Ну, не знаю, скільки їм років до того часу треба, щоб визріти і дозріти, і дорости до таких більш дорослих кущів. І ось тут уже висвітлилося. Тут дуже гарна була рожева, такий насичений рожевий колір, дуже-дуже цікавий, дещо схожий можна й до олівії, але зараз вже ще трішки з тиждень і вже можна буде майже не відрізнити цю салатову чи там зеленувату барву, чи зелену, так, соковито-зелену барву листя від салатово-зеленої барви пелюстків квіточок, бо так, знову ж таки, вона зеленіє, перетворюється, яка б не була барва чемерника, вона перетворюється в результаті в зелену, зеленкувату салатову барву. І ще одна краса, яка заквітла мені на Великдень, і ще й заквітла перший раз цього, е, якби її життя в мене. Це і мигдаль, мигдаль їстівний, мигдаль, який я посадила ради горішків, хочу спробувати виростити в себе. І от четвертий рік чи п'ятий вона росла, росла і таки заквітла. Не надто приросло мені дерево, але я якось заглядала, заглядала, не бачила квіткових бруньок, а потім, коли вже персик показав добре квіткові бруньки, тоді показав і мигдаль. Вже було видно, що буде квіт, цвіт, буде не одна квіточка, і так воно є. Небагато, з десяток, може трішки більше, ніж десяток, але, але і, і не жменька, і не оберемок. Так щось, я думаю, з того всього зав'яжеться. Бо, знову ж, вже тепло, бджілки теж вже відійшли від тих холодів, вже літають, працюють і шукають. І я от бачу, коли воно тільки починало мені показувати квіткові бруньки, я бачила їх дуже-дуже мало. А тепер навіть зараз дивлюся і бачу, а ні, є он там, є он там, є он там. Тому так, тому надіюся, що потішить мене ця краса не лише красою свого квітування, а і смаком своїх горішків. Тому так, що у вас, як у вас, пишіть, діліться, розказуйте, чи любите заглядати теж, пройтися собі і позаглядати не лише на квіти, так, і квітучі рослини, а й на квітучі дерева, собі подумати, що то цього року заквітло, що то буде, які плоди.
Що такого маєте екзотичного мигдаль? Мені так здається, що він у нас ще екзотичний рахується, хоча, я думаю, зоновані чи районовані сорти вирощують. Бачила відео є на Тернопільщині, от на Франківщині інжир дуже успішно вирощують, тому надіюся, що недаремно садимо, недаремно чекаємо і очікуємо такого не лише краси, а й смакоти. Діліться, дякуватиму вам за відгуки. Дякую всім за увагу, за активність під відео, безпеки всім. Всім до наступних відео і па-па!